Рішення облради про невиконання мовного закону на Прикарпатті опротестувала прокуратура області. Відповідне питання було винесено на позачергову сесію. Згідно протесту, депутати, ухвалюючи таке рішення, вийшли за межі своїх повноважень. Адже законодавством передбачено, порядок застосування мов визначається виключно законами України, прийняття яких – компетенція Верховної Ради. Депутати протест прокуратури сприйняли у штики і вкотре наголосили, закон про засади державної мовної політики прийнятий із порушенням Конституції і спрямований на підрив суверенітету та цілісності держави.
Прийняття цього закону є переконливим свідченням спроби неконституційного і незаконного захоплення влади парламентською більшістю. Окрім цього, умисне прийняття парламентською антиукраїнською більшістю вищезгаданого антиконституційного закону показує, що особи, які проголосували за цей закон, надали іноземній державі допомогу в проведенні підривної діяльності проти України.
У свою чергу депутат облради Микола Зелінський проінформував, у школах Прикарпаття оголошено конкурс з російської мови у Лукомор'я.
За які гроші і хто, і хто поширює це по школах? Лукомор'я. Чому це поширюється саме на Прикарпатті? З, з якого приводу? Тому що це пропагується е, і засмічується свідомість наших дітей. За які гроші і хто поширює це по школах?
Питання про російськомовні конкурси для прикарпатських школярів облрада вирішила розглянути на наступній сесії. Щодо протесту прокуратури, депутати його відхилили п'ятдесят дев'ятьма голосами. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.